Навіщо Зеленський їде до Трампа? Це дуже важливе питання, тому що ми тут бачимо дуже багато розмов про те, що Зеленський їде до Трампа просити ППО, нам якісь озброєння і так далі, і так далі. Ви що, ви, сподіваюся, ви в це не вірите, що Зеленський, який два рази до цього розмовляв через день по телефону з Трампом, їде до нього щось просити. Він по телефону ж не міг, правда, попросити його, сказати: Трамп, у нас тут серйозні проблеми, то-то, то-то, така сяка, дай нам то-то, то-то, то-то. Він, ні, це ж треба приїхати особисто попросити, правда? Чи просто Трамп любить, коли до нього прийдуть і попросять такі: Господи, а де ж його взяти? Ну, тобто, це театр, продовження того театру, про який я вам уже говорив, коли для Трампа Зеленський потрібен для того, щоб розіграти певну гру. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ну хай всі розуміють, що відбувається, і менше вірять тим телемарафонам і офіційній пропаганді нашій. Так от, безумовно, Трамп не буде ні про що особливе говорити з Зеленським, з того, про що говорить сам Зеленський. Трамп використає Зеленського для того, щоб продемонструвати новий поворот в його геополітичних діях. Я вам говорив, а хто не бачив, почитайте, подивіться моє відео на Бригинець Analytics, яке розказує про те, як там все змінилося в зв'язку з вчорашньою перемогою великою Трампа. Якщо мені вдасться, то я от зараз тут поставлю посиланнячко зверху, бо я ще цього не дуже вмію робити, але якщо мені... Ні, от тут буде, отут воно буде, подивіться. Так от, значить, історія полягає от в чому, що у Трампа така манера, він викликає до себе якихось людей для того, щоб дати меседж не цим людям. Ну, що він не може справді реально там через Курта передати щось, чи через Келлога, вірніше, перепрошую, щось мене вже вкинуло в попередні часи, чи там через когось іще. Звичайно, все це може. І так само було з Нетаньяху, пам'ятаєте, перед миром, великими подіями Нетаньяху за кілька днів приїхав узгодити якісь певні сценарії і так далі, і так далі. Так було з ракетами, які, значить, зливав Зеленський інформацію і підхоплювали, і так далі, і так далі. Сьогодні сталася важлива, суттєва подія. Ну, не сьогодні, а вчора, позавчора. Трамп переміг. Він зшив поле для своєї роботи, зшив, ну тому що воно раніше було розколено Єгиптом і Газою. А зараз всі ці країни, які не могли займатися нічим іншим, крім як вболівати за Палестину чи за Ізраїль, вони тепер вже цим питанням не зайняті. Тепер у них ключове питання – це війна в Росії і Китай, мита і вся інша історія. І для того, щоби посилити свій вплив на світ і посилити тиск на Китай, Трамп буде робити певні дії. Певні дії, він буде зустрічатися з якимись важливими гравцями, через яких важливо передати певну інформацію. Тобто під час розмови з Зеленським, публічної, не тієї, що буде за кулісами, він оголосить якісь свої думки і продемонструє Брюсселю, Москві і Пекіну своє бачення, як треба закінчувати цю війну і як треба діяти в цій ситуації. Після чого американці, ці росіяни кинуться щось там своє доводити, а китайці почнуть доводити щось своє, але це частина оцієї великої геополітичної гри. Чи дадуть нам якесь ППО? Безумовно, його дадуть. І це не пов'язано з приїздом Зеленського. Це буде антураж. Якщо значить, Трамп прийняв для себе те рішення, яке я собі уявляю, він буде тиснути на Росію, на Китай, і таким чином під час приїзду Зеленського він дасть сигнал про те, що він підтримує Україну. Якщо у нього інші плани, ну там, умовно кажучи, він хоче ще більше, довше покачати качелю, хоча, здається, саме зараз час кувати залізо, поки гаряче. Так от, якщо не відбулося ніякого зустрічного дзвінка, він може відбутися, до речі. Оце, значить, зараз їде на п'ятницю Зеленський, і в цей час, значить, в Росії починається кіпіш, всі починають шукати, що робити, як робити, дасть томагавки, що робити, починають посилати меседжі Трампу, що ми готові на те-то, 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 а у нього там є шорт-лист такий, знаєте, з цими вимогами, які він ставив. Він каже, пункт 8 так, пункт 6 так, пункт перший, другий ще не можу. А, ну добре, ми дамо ще так далі. Тобто, ще раз кажу, Трамп не грає з Зеленським, не говорить з Зеленським, нічого йому не дає. Він через Зеленського і через Україну демонструє свої нові бачення, тому що він закрив одну сторінку, і тепер він починає грати в іншому полі. І це складна гра насправді. Тобто тут у Зеленського немає шансів, на жаль, грати якусь свою гру, навіть якщо серед пропозицій Трампа будуть якісь не дуже прийнятні для України, він не зможе їх використати. Максимум, що він може зробити, і сказати: а мені? А що? Так мене ж український народ порве, що ж мені робити? А Трамп йому скаже: да ти не бійся, ми тебе захистимо. Бачив, як я Орбана захистив? Ну, як він Орбана захистив, ви бачили? Я вам розказую. Він сказав: на минулих виборах ми Орбана підтримали, і він переміг з божевільною перевагою. І скоро у нього вибори, якщо вони будуть, то ми його знов підтримаємо, і він знов переможе. Оце підтримка Орбана, отака заява для того, щоб Орбан пішов на певні поступки, які сьогодні потрібні Трампу. Я думаю, що це пов'язано з газом, з нафтою, з ситуацією з Росією, бо ми ж пам'ятаєте, що Орбан був, значить, слугою трьох господарів. Це, значить, Путіна, Сі і Трампа. І тепер Трамп хоче його перевести в стан слуги одного, значить, господаря, тобто себе, бо йому потрібні голоси і сили в Європі для того, щоб краще і легше було дружити з Європейським Союзом. От приблизно така ж може бути історія і тут. Коли він скаже: та ти не бійся, ти роби те, що я тобі сказав, Зеленський, а коли настане момент, я пошлу телеграму українцям, що треба тебе підтримувати на виборах. У мене немає інсайдів, я просто подивився, як це відбулося тільки що з Орбаном. Тут така гра можлива. Тобто політику і інтереси в обмін на гарантії. І коли ми говоримо про гарантії, от вони так намальовуються. Тому мені здається, що цей варіант абсолютно можливий, що там можуть бути обговорені якісь гарантії, типу того, що ти роби те-то, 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 і це ми про це нічого не дізнаємося. Це не предмет розмови, ну не той предмет розмови, який буде винесено публічно. Публічно буде меседж світу, що Трамп включився тепер в цю гру, на яких умовах ми це побачимо. Публічно буде нам передана якась зброя, а не публічно будуть відбуватися якісь там цікаві перемовини про щось, яке пов'язано з поступками і торгівлею і так далі. Це відбулося, до речі, з Нетаньяху теж, я забув це сказати. Ви ж подивіться, ви знаєте, які протести в Ізраїлі проти Нетаньяху, але Нетаньяху прийняв умови Трампа, і тепер Трамп всім говорить, що Нетаньяху найкращий в світі, він зробив стільки багато, він такий і так далі, і так далі. До речі, Ердоган те саме підвішений у себе в країні, але він виконав кілька завдань Трампа, і тепер Трамп говорить про те, що Ердоган найкращий в світі. Це сприймається так. У мене є любімчики, вони виродки, і їх не люблять ваші народи, але мені зручно з ними працювати. Хочете зі мною працювати, підтримуйте оцих виродків. І насправді, і у Орбана підвішена ситуація в країні в зв'язку з Мадяром, його політичною партією Тиса, проти якої так сильно виступають зараз всі там і вішають це на Україну. І у Ердогана, ви пам'ятаєте, що робиться, а Нетаньяху там взагалі. А й саме їх і підтримує Трамп. Тому не здивуйтеся, якщо завтра Зеленський виконає щось таке, що дуже корисне Трампу. Це не означає, що воно там має стосування до якоїсь користі Україні. Ні, просто Трампу це треба було. Може, це на користь Україні, може, це не на користь Україні. Я цього не знаю, бо я не свідок. Але отаке може статися. Тому не думайте, що вони будуть говорити про ППО, про оборону і про посилення якихось військових речей. Ні, ні, ні. Розмова буде зовсім про інше. А ви підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і на мій канал Бригинець Аналітикс. І, будь ласочка, давайте все це обговорювати, поширювати серед знайомих і друзів, тому що, ну, якось треба боротися з телемарафоном і з усією офіційною пропагандою, а щось ніхто не розказує особливо так точно про що там буде на тій зустрічі. А якщо розказує, може, я щось прогавив, бо я ж не можу все відстежувати. Напишіть мені, кого ви слухаєте, кого ви дивитеся і хто може розказати цікаво про такі гострі події, які ще не відбулись, але які відбудуться. Слава Україні!